Сьогодні в цій залі відбудеться справжнє диво. Оживуть сторінки нашої аудіокниги «Голоси дитинства», яку ми разом з нашими військовими, з нашими поліцейськими, рятувальниками та авторами казок даруємо вам, діти.
Аудіокнигу, яку ми сьогодні презентуємо і почуємо, вона не перевершена. Казки дитинства, які передають все тепло. Це про любов. Я хочу подякувати дійсно всім тим, хто працював над тим, щоб створити цей продукт. Також особлива вдячність хочу відмітити наших міжнародних партнерів, постійних і надійних партнерів ЮНІСЕФ.
Дійсно, коли ми говоримо про голоси дітей, потрібно дуже багато робити для того, щоб захищати дітей кожного дня, кожної ночі, зважаючи на всі жахіття війни. Звичайно, ці аудіокнижки, вони хочуть дійсно донести головний меседж, що потрібно захищати майбутнє України. І це дуже важливо для всіх нас, для всієї нації.
Мені сподобалися уривки, які читали військові, і ще мені сподобалася аудіокнига.
Я хочу побажати всім діткам до захисту дітей, щоб вони росли добре, щоб вони не хворіли і щоб у них все виходило.